Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вже давно не знімав відео. Немає що знімати. Що, що я буду зимою знімати? Ну, чищу рамки там, <laughs> під, підготавлююсь до сезону. Всякі мелкі роботи виконую. Нема ще що знімати, от вже скоро буду вулики красити. Вже підготавлювати, вже більш обсяги роботи будуть більші, то вже зніму, покажу. Задавали, задавали питання, чим я крашу вулики, якою краскою, там як що. Ось зніму та й покажу, що і як роблю. Е, сьогодні відео про яка система вуликів на пасіці сама краща. Я просто вже <laughs> мені дуже багато коментарів писали, чому такі вулики, а не такі. Значить, рамка дадановська погана, там треба українську рамку, чи там іспанську, французьку. Я, <laughs> я не розумію там цих всіх пасічників, які там розказують, що треба таку систему, таку систему. В кожного пасічника система вуликів, до якої він прийшов. Якщо у вас вже, якщо ви задались питанням, яка система вуликів найкраща, якщо ви вже знаєте, що ось та система вуликів найкраща, це вже, це вже ви, значить, дійшли до такого рівня, що вже якийсь дуже мегапрофесіонал, да, там щось, бум якийсь винайшли в бджільництві, я не розумію. Там, виходить, сперва як пасічником стає людина, то вона яку систему? Вона ніяку систему не, не гадає, яка там краща, яка, яка там краща чи яка погана. Він купляє якісь беушні вулики, там, лежаки старі, там, по сорок-п'ятдесят років тим лежакам, там, за безцінь їх купити, бо ж пасічник сперва як? Він ж без грошей, без нічого, думає, ну, попробую. Він же ж не думає про гроші, що він вже там заробить якісь гроші з тої пасіки. А просто як то вже там, що, що саме дешевше, такого мотлох всякий позносив. Та й хоч попробувати, чи воно піде тій людині, чи воно не піде. І вже поступово, як вже стає ця людина, вже як то більше опита набирається більше, то вже вона приходить до того, що ось і мені треба ось таку систему вуликів. Вона це не взяла, що ця система вуликів краще. Вона просто в свого округу бачить систему вуликів, так як я от їздив по пасічниках, як розпочинав, дивився, які там пасічники, з якими вуликами. І я прийшов до системи вуликів триста плюс сто сорок п'ять. Мені сподобалось там двокорпусні пробував, дванадцятирамочні пробував. Ну, мені не підходить, там деякі нюанси були.
Вирішив такою зайнятися. Інший пасічник, він в окружності своєму пасічнику, він побачить якісь інші там вулики. І інше щось придумає собі ось так, і прийде до якоїсь системи своєї. Це не просто там сказати, що ось ця краща, а ця погана. Ні. Системи вуликів немає кращої і поганої. Є голова дурніша, розумніша. А системи вуликів поганої чи хорошої її немає. Вона вся одинакова, в принципі, бджола, як її будеш утримувати, стільки й меду будеш збирати. Я розумію, там, да, вам там понаписують всяких єрунди, да, що там по двісті кілограм меду з вулика, там, як не збираєш двісті кілограм меду з одного вулика за сезон, ну то ти не пасічник. Ну то такі, такі, такий бред сумасшедший, це можна там, як то кажеться, начитатися і надивитись багато. А дойти хоча б, щоб нормально збирати меду з вулика, щоб вже хоча б получалось хоча б п'ятдесят, сімдесят, там, я не знаю, сто кілограм, як з якого вулика там получиться зібрати. То до цієї системи, до цього обсягу меду з вулика треба дойти. Це треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Рік за роком, сезон за сезоном. А як же? Методом проб і ошибок дойти. Система вуликів краще. А, це дадан, там мені писали багато, там система, там, дадановські рамки, вони погані, зимовка погана, бджоли повинні якось там йти знизу вверх, чи зверху вниз, чи косу лінію, я не знаю, я, <laughs> я не понімаю взагалі. От, що ця людина, як це таке пише, от, чи вона просто хоче як то показати, що вона якась розумна, чи вона дійсно вірить в те, що вона говорить. От. Та бджолам не все одно, як йти взагалі. Бджолам головне, щоб було так, як їм потрібно, щоб ви не ошиблись ніде, щоб помилки ніде не зробили. Тому що якщо зробити помилки, то подальші всі дії будуть вже помилкові, тому що це бджоли, це жива істота, воно іначе не буде. Ось так. Ось тому я ось так відповів на питання, які, яка система вуликів найкраща. Немає найкращої системи вуликів. Є пасічник досвідченіший і менш досвідченіший, або взагалі роз, початковіший, тільки розпочинає. Він не думає про систему вуликів. Людина, яка розпочинає, про систему вуликів не думає. Вона думає таке, там десь в інтернеті знайти якісь беушні вулики старі, купити там за меншу ціну, щоб не дуже втратитись, щоб попробувати. І вже з цього попробувати, якщо їй сподобається, більше вуликів, більше вона розпочне і вона буде набиратися як то опита і буде вже понімати, яка система вуликів для неї лучше. І все.
Ось така система вуликів. Е, далі буду е, ще знімати. Буду скоро, ось десь на днях в рамки буду врізати вже ізолятори. У мене там ще докупив ізоляторів, бо пасіка збільшується, ізоляторів ще докупив. Буду врізати ізолятори, ще покажу на відео, як я врізаю ізолятори в рамку, там теж питали ще раніше. Ось бачите, яка система вуликів. Ось система вуликів. Десятирамочний дадан, трьохсотий магазин, трьохсот, трьохсоте гніздо і сто сорок п'ятий магазини доверху. Гонімановську решітку кинув і пішов доверху, скільки хочеш магазинів строїш собі. Скільки хочеш. Не маєш часу викачати мед, можеш настроїти, я не знаю, тьму магазинів. О, система вуликів, бачите? Ось сама краща система вуликів. Не, навіть не знаю, скільки років, десь за сорок років є точно, напевно, цьому вулику. Ось система вуликів. Бачите, яка, дивіться. Сама краща. <laughs> Чи ні? От спорити, будемо спорити, чи це кращий вулик, чи, чи не найкращий. Ну, ось ще один, бачите, система. Тут є бджоли, ось всередині я просто зараз не відкрию і не покажу, бо там досочки там зверху, не хочу відривати це все тих бджіл, <clears throat> колотити ними. Ось система вуликів, бачите? О, сама краща. Та що це? Зараз напише хтось, якийсь досвідчений пасічник, що о, це десятирамочний, та херня. Во, оце вулик. Во, система вуликів, сама краща. Добре, дякую всім за увагу. Всім миру і добра, і доброго настрою. Не спорте, не сваріться. Не в системі вуликів справа. Справа в самому опиті, як людина вміє працювати з бджолами. Ось і все. Всім миру і добра, доброго настрою і доброго здоров'я вам і вашим рідним. Слава Україні!